Парні, всім привіт, на каналі ZHEMYCH, і давайте поговоримо трошки про бетку FC 26, але перед цим ми переходимо до ікончик, які будуть давати за предзамовлення. Сьогодні вранці вийшла інформація, і на ваших екранах ви зараз будете бачити Анрі 91-го, Ібрагімовича 92-го, до речі, Ібра буде таким самим топовим, як і Зубасік, бо тому що Зубасік аналогічно 92-й, Ін'єсту 92, Марсела 89 і Франческо Тоті 89. То, що контора зробила Зубасіка і Ібрагімовича в один рейтинг, так само і Ін'єсту, це дуже великий знак, що це самі топові картки будуть, самі метові. Далі. Чому метові? Ну, Ін'єста це логічно, бо тому що пас. Контора мусила тему про паси, швидкість і Ін'єста це про пас. Чому Златан 92, так само як і Зубасік, бо тому що корпус. Корпус, парні, буде в FC 26 рішати. Ви самі розумієте, контора це продвигає, не знаю, наскільки воно буде працювати, але сам факт. Далі, такі ікони ще будуть, як Олівер Кан, Тоні Крос і один з англійських півзахисників, тобто Джерард, Лемпард і тому подібні пацани. Далі, звісно, появилося ще CC, це те, що по-любому нам буде падати, це фодерюга нереальна. Нереальний фодер і Бум Канча, це японець, теж фодер, я думаю, і Сюгер, или що, я не знаю, як вам правильно, Щогер. Знову швидка, це знову фода в СБЧ, по факту картка на тиждень, максимум два, далі буде на неграбельно грати, і це те, що ми будемо ловити. А ті, що я назвав на початку гри, ми цього ловити, увы, не будемо. Ну, така контора, ви самі розумієте, контора показує тільки все красиво. Красиву обкладинку, а на ділі ми получаємо. Так, коротко про Вікенд Лігу. Нам вже дали більш інформацію по челенджерах. Челенджер — це Вікенд Ліга для ботиків. Ботики в кавичках — це не якийсь там токсизм, як таке що обзивання, це чисто з любов'ю і повагою. Що нам відомо? Більше всього, що буде 5 або 10 матчів, тобто не 15, як в обичній ЮВЛ для кіберів. Знову ж, це така інфа від контори, але не 100%, можливо, там з матчами не щось підшаманять, буде трошки більше, або трошки менше, або щось типу такого. Ну і чисто для 10-6 дивізіону. Ви самі розумієте, які там будуть нагороди, чим менше матчі, тим хужі нагороди і так далі. Але зато новачкам буде проще, їх не будуть виносити. Але я думаю, проблема не в цьому. <laughs> Я думаю, проблема в цьому. Проблема в тому, що ми граємо з нашими опонентами по-різному, в різну гру. І це дуже сильно впливає. Так, парні, по поводу тепер бетки, чисто таки пару слов, те, що я бачив. Якщо ви хочете узнати, де подивитися бетку, вам треба підписуватися на телеграм-канали деяких людей. Не буду говорити на відосі, які, якщо вам буде цікаво, зайдете в телегу, там, або подивитися, я там буває скидаю моментами, або просто Напишете, я відповів. Далі можете вбити в TikTok бетка FC 26, і вам просто видадуть там якимось стрімерочки англоязичних і будете дивитися. В основному всім дають англоязичним. Це, в принципі, напевно, і логічно. Тобто на СНГ аудиторію бетки, якщо будуть давати, то тільки пізніше. І так, що я замітив, що є пас. Є пас дуже хороший, дуже швидкий пас, і тепер дотик буде максимально чітко грати. Але є контра. Контра — це ваш геймплей. Тобто контора хоч і говорила, що геймплей пофіксить, але якщо у вас херовий геймплей, вам буде максимально тяжко грати. Ви самі розумієте, на різних ви будете в різні ігри грати, і виходить, ваша швидкість буде максимальною маленькою для вашого стопа, він буде тупо швидше. Вратарі, звісно ж, вибивають все як на трейлері, ну, на бетки даже, до речі, теж вратарі вибивають на кутовий. Це прикольно, контра, дуже, дуже багато кутових, ви розумієте, що кутові — це по факту небезпечно. Зараз вже не така тяжка і сложна це L1, L2, точніше, удар через себе ножницями, але на початку гри ви самі розумієте, що по-любому будуть якісь глічі, тому, як то кажуть, плюс в тому, що воротар вибиває на кутовий, мінус в тому, що буде багато кутових і буде дуже багато чого. За того, що швидкі паси, дуже багато швидких контратак. Тобто вам треба буде навчитися грати в захисті. Тобто я представляю вашу боль і мою боль, як нас будуть розвалювати на початку гри чуваки, які вміють хорошо грати. Бо тому що пас буде хороший, пас буде точніший. Готовтесь, парни, готовтесь. Далі, якщо ви зараз не робите R1 пас, це швидкий пас. FC 25 вчіться. Зараз хороші картки, зараз легко робити. Вчіться, вчіться, вчіться. Це теж буде один з метових плейстайлів FC 26, це 100%. Я думаю, вони, звісно, паси потім підкрутять в листопаді місяці, але на початку це буде максимально круто. Звісно, ну, цих плейстайлів майже нікого не буде, але сам факт. На майбутнє просто вчіть для себе, щоб ви це все вміли робити. Далі, по поводу бетки, відскоки, да, отскоки. Вони то є, але їх немає. І в більшості випадків їх немає. Це теж великий плюс, як воно було далі. Знову ж таки, це перша бетка, яка йде буквально скільки 10 днів, 9 днів, 9, 8 днів йде бетка. Тому що трошки тяжко про це говорити. Звісно, я вам не можу вставки вставляти, ви самі повинні розуміти, що, ну, за це блочать і ютубчик а-та-та зробить всім. Контора заблочить всі канали, відоси і так далі. Фінесики будуть летіти, що дурні, ну, в принципі, це база. База чому? Бо тому що в кожну версію на початку гри плейстайли, картки, які мають плейстайли finesse, вони імба. Гризманщики, тому аргумент. Його хочуть всі, і він дорогий. І Гризман — це єдина карта, коли він імбовий, це на початку гри. Бо тому що є фінеси і так далі. Далі його проміки це, ну, вони то імбові, але не імбові на самом деле.
Це база, вони потім знову пофіксять і так далі. Це дефолт. Як то кажуть, нічого цікавого немає. Далі, пані, павершоти, як і імба, як і фінеси. Павершоти теж на початку гри, кожну версію гри, як тільки вони їх ввели, FIFA 23, якщо не помиляюся, вони ввели павершоти і вони імбовими, бо тому що початок гри це нормально. Знову ж таки, вони будуть це фіксити в листопаді місяці. Далі, парні, low driven або удар низом. Тепер ще появився плейстайл PowerShot low driven, тобто сильний удар низом. Як низом, так і верхом набити. Це теж дуже крута штука. Якщо ви це не юзаєте, я вам раджу законтрити собі в FC 25. Остався місяць до гри, місяць і тиждень, як я говорив вчора на стрімчанському, тому вчіть удари низом. Вчіть, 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 вчіть. Вирубайте, вирубайте ТФ і даблтапом, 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 і воно забувається. Вам треба до цього приучитися, приучитися, приучитися. Я теж це не любив, мене на стрімчанському заставили, якщо чесно, але я і радий. Звісно, мені прийшлось би це вивчити в FC 26, але я зараз це вивчив і тепер я трошки розумію, як то бити. То нереальна крута імба. Я дивився деякі на деяких каналах, нарізки там не робили на свій страх і риск, то просто нереальна дурня. Там просто тако пум, летить, воротарі б ще нічого не можуть зробити. Знову ж таки, це будуть фіксити в листопаді, але ви самі розумієте, що 2 місяці до листопада вам треба буде терпіти. Фінеси, павершоти, лоудрівени ударом низом і сильний удар низом, це просто буде розвал кабінету. Далі, замітьте прокидку, як була в FC 24, правим стіком прокидаєш і убігаєш. В FC 25 це не работало, ти не втікав, ти просто тіряв м'яч. В FC, ну, в бетки я це замітив. Не знаю, як воно буде на релізі, але є. І ботики дуже гарно відкриваються. Але ви самі розумієте, що це бетка, зараз хорошо, потім буде погано і так далі. Тобто ви самі повинні вміти атакувати або захищатись. Ви самі, хто шарить трошки гру, той розуміє, як ти атакуєш, так само і захищаєшся. Тобто однообразно. Ви робите все однообразно. Неважливо, яка схема і так далі, як ваші гравці розташовані, ви робите одну саму атаку. І так само захищатись по одному тому самому плані. Тобто, як ти атакуєш, так само ти захищаєшся. Коли ти даєш пас в атаці, туди ти свого півзахисника виставляєш, щоб заблокувати ту атаку. Хто не знає, подивіться мої відоси, кому цікаво, якщо, ну, коротше, ці відосики я теж буду робити, FC 26, коли вийде. Але сам факт, ви до цього можете підготуватися. Звісно, хто грає, хто робить там якийсь умовних 8-9 перемог, то це все розуміє, хто не робить, той не розуміє. Є відосики, подивіться, як то кажуть, ссылочки там будуть зверху, якщо я не забуду. Ну і ніби все розказав. Ніби все розказав, основні плюси, основні мінуси. Контратак буде до хрена, паси нереальні, кого буде хєровий коннект, треба вам страдати. Знову ж таки, контора говорила, що пофіксить, це вже повторююся. Але оці в 2-3 паса контратаки, це, звісно, буде по космос.
Тобто в FC 26 будуть дуже любитися картки з пасами, особливо на центрі поля. Будуть оці закидушки центра поля, ці кікофні, ну ви поняли. Тобто ти розводиш пас назад, R1 пас і коли розвів, забіг, R1 пас, коротше, і закидушку ділиш на форварда, це знову вертається до нас. Ну, в принципі, це база, це так кожен рік, то потім вони це пофіксять, а вони 100% пофіксять, як це кожен листопад. Коротше, готуємося до бомблення. А бомбити ми будемо дуже сильно і дуже потужно. Якось так, такі була інформація. Далі, на вашому фоні зараз я вам покажу скрін, як будуть виглядати такі кікофні, ой, кікофні волкаути. Вже є коротенька інформація. Тому готуємося, чекаємо. Пишіть в коментарях, чи ви готові до FC 26, чи ви точніше її купили, її предзаказали, чи будете потім предзаказувати, і як вам інформація, що ви для себе почули нового, або ви це знали, і так далі, і тому подібне. Коротше, чекаю вас в коментарях, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі більше. Така от була інформація по первій беточці.